Інспекція шкіл продовжується. Сьогодні завітали до мого рідного району та перевіримо гімназію номер 17. Дізнаємось, наскільки молодь розумна та кмітлива. Цікаво, ходімо зі мною. Хто написав лісову пісню?
Я.
Ти? Яка ти талановита, молодець. Тоді скажи, будь ласка, як звали ту письменницю чудову, яка написала цей шедевр?
<laughs> Літун Ганна Сергіївна.
Браво, оплески вашій однокласниці. Може, твоя коліжанка знає, хто написав лісову пісню?
Леся Українка.
Браво, молодець. Хто спроектував Ейфелеву вежу? Там вже підказали. Відповідь криється в назві самої вежі.
Ельфи.
Ельфи, добре, да, ельфи. Скажи, будь ласка, хто спроектував Ейфелеву вежу?
Какой-то, не знаю.
Підказка на ельфи.
Да, ну, тогда нет. Ну, це ж
Да, це чоловік.
чоловік, ну,
Навіщо людині брова?
Ну, коли людина спітніє, брови відталкує, ну, піт.
Захищає очі.
Да.
Молодець, знаєш, дуже прекрасно. Назвіть, будь ласка, дівчата, формулу кисню.
О2.
Молодець, браво. Ну що, надія на тебе, хто спроектував Ейфелеву вежу?
Французькі архітектори.
Один він був, чоловік, французький архітектор, так, але як його звали? Ну, якщо вона Ейфелева, то хто її спроектував?
Ейф.
Ейфель, так, оплески. Що таке газда?
<laughs> Це коли в тебе щось виникає дуже погане, і ти такий.
Ну, можливо, це могло би бути нецензурним словом, але це трошечки інше. Кому належить теорема? Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи.
Піфагору.
Молодець, знає, да. Ярік, назви, будь ласка, столицю Африки.
Угу.
Ти був у Африці?
Нет.
А де був?
В Україні був тільки.
Ти тут, мабуть, народився, да?
Наверное. <laughs> Ну да.
Так яка ж тоді столиця Африки? Добре, питання легше. Перша столиця України.
Харків.
Харків, молодець, Ярік, оплески. Це ж король району. Що ж таке газда?
Я не знаю.
Може, там підказку тобі дадуть, хто там тобі дзвонить? Дадуть, не? Добре. Хто такий гетеросексуал?
Це традиційна орієнтація, тобто хлопчик та дівчинка.
Молодець. Добре знають біологію. Да. Скажи, будь ласка, навіщо ми потіємо?
Ты можно не потеть, в принципе.
Надо, так, да.
Надо, да? Ярик, ти пітнієш?
Не всегда.
А зараз?
Завтра да, очень.
Чого завтра? Зараз?
Ну, зараз да, очень.
Ти хвилюєшся?
Да, вот камера боюсь немного.
Тоді до тебе ще одне питання. Хто такий Гіппократ?
A few moments later.
Ну, згадай так, де з'являлось таке взагалі ім'я, що воно тобі нагадує, Гіппократ? Чув таке, що можуть давати лікарі клятву Гіппократу?
Не.
А ти на кого хочеш вивчитись?
На повара.
That's it. Nice and hot. Hot and spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Тобто на нас в надійних руках майбутнє країни, тому що буде найкращий кухар району. Так, дівчата, давайте. Скільки в жінки ребер?
24.
24, вірно, молодець. Антон, скажіть, будь ласка, нам, розшифруйте ООН.
Організація Об'єднаних Націй.
Браво. Оплески, оплески, оплески. Навіщо ми потіємо?
Я не знаю.
Я знаю.
Так, кажи.
Щоб тіло охолоджувалося.
Молодець. Тобі сьогодні костюм допомагає відповідати правильно. Що таке фіранка?
А, це підвіконня. А, ні, ну це
Це зв'язано з вікном, так, але воно допомагає, аби нам сонце не світило.
хустинка така, яку вішають.
Зранку ти прокидаєшся, відкриваєш і дивишся на сонечко у вікно.
Штора?
Штора, так. Чому українську разом? Фіранка – це штора. Скажи, будь ласка, коли розвалився СССР?
У 95-му році. А, ні, 91-й.
91-го, так, молодець. Яку премію дали Шевченку за написання гімну України?
Не знаю.
Питання на логіку.
Українську.
От яку премію дали Шевченку за написання гімну?
Не да... А, ніяку, ніяку. Він не написав гімн України.
Молодець, тому що якби це зовсім різні роки. Скажи, будь ласка, що таке небога?
Не Бога? Не знаю.
Ну, дивись, якщо б у тебе була сестра або брат, вони б народили доньку, то це була б тобі небога, то це хто?
А, я племінниця, да, я була би тьотєю.
Ти була б тіткою, так, а тобі це було б...
Племянниця.
То небога – це племінниця, молодець, вірно. Хлопці, а скажіть, будь ласка, може ви називаєте нам столицю все ж таки Африки?
Не знаю.
Якщо подумати, взагалі Африка – це що?
Це материк, і в неї немає столиці.
Молодець, оплески!
До тебе також питання з української мови. Скажи, будь ласка, що таке наче серце?
Не знаю. Натощак.
Вірно, натощак – це наче серце українською. Молодець. Дитячі питання, на які відповідали першокласники. Да. Давай. Кого із птахів називають санітаром лісу? Та не підказуйте. Першокласники відповіли.
Можна?
Кажи.
Це дятел.
Дятел.
А?
Чи бачив ти у житті своєму дятла?
І ще раз можна?
Чи бачив ти у своєму житті дятла?
Я в своєму житті бачив, да, бачив.
Де?
Та там на дерев'ях так трухтить отак от.
Що він торухтить?
Ну, он там помогает, там вот это, забирает от этих.
Гадав різних.
Да.
Пташків, молодець, молодець. На якому материку ми живемо?
Євразія.
Молодець, добре. Що додають до борщу?
Сметану? Буряк.
Ні, взагалі з чого складається борщ?
А буряк, м'ясо, сало, взагалі є різні рецепти.
Тут тільки що буряк, сало і м'ясо, все. І вода, да? Зварила.
Вода, лук, капуста. Капуста, картопля.
У кого найсмачніший борщ в твоєму житті?
У мене. <laughs> Бабусі.
Бабусь, мама не образиться, ні, що ти так сказала? <laughs> Мамі привіт, да, передамо. Ну що, Антон, тебе останнє питання, йду я вже геть, тому що мені вже час. Скажи, будь ласка, яку солону воду не можна пити?
Морську.
Молодець. Тобі дійсно сьогодні костюм допомагає, молодець. Друзі, я вам дякую, ви молодці, відповіли вірно на всі питання.